Як ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, як лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично стоптала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Немов траву безплідну, дику топтала і не чула крику тих колосочків, без оглядки, ішла ти вдаль. А у мене згадки про те, як на чужому полі, давно колись ще у неволі, збирав я нишком колосочки, поділ дитячої.
О, я хотів тобі сказати, що те колоссячко вусате, то не всепущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно. Це був перший вірш українською, якого, який я пам'ятаю досі, який мене повернув до всього українського. Я сьогодні побачила це відео з паном Дмитром Павличком, як він читає цей вірш. Я просто не могла, мене переповнюють досі почуття. В мене цей вірш практично дуже часто виникає у голові, коли ми йшли удвох з тобою, густою стежкою по полю. Я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся, щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, як лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично топтала колоски пшениці, що похилились до землиці, немов траву, безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки йшла ти вдаль. А в мене згадки, ну, <laughs> я не можу, в мене переповнюють емоції, я починаю, починаю плакати. Дуже цей вірш просто в мене в душі піднімає дуже багато емоцій. Сьогодні був несамовитий день, який завершився ще цим віршем. Я щаслива.